Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Чи віддадуть окуповані території України заради миру? Всі, я думаю, знають про цю скандальну заяву Трампа стосовно визнання Криму російським і там віддати окуповані території під контроль РФ. Зараз, слава Богу, все міняється. Україна на це не пішла і готуються нові домовленості, нові переговори, нові перемовини. І більшість країн Євросоюзу і взагалі світу теж це не хочуть визнавати і не визнають окупацію Криму законною та окупованих територій. І зараз готуються нові перемовини, де будуть більш конкретно і чітко сформовані якісь пункти, по яким має завершитися ця війна. І дай Боже, щоб ця війна завершилася якомога швидше. Я би хотів подивитися, чи дійсно такий варіант розвитку подій реальний, чи дійсно можуть віддати заради миру українські території, але питання тоді полягає в іншому. Якщо, допустимо, визнати там по юридичних всяких моментах Крим російським і так далі, то де гарантії того, що через якийсь певний період часу не підуть на нові території, там на Одеську область, Миколаївську, Сумську, Харківську і так далі по списку. А це може бути, тому що це може запустити ланцюгову реакцію, тому що безкарність зла і всякі такі моменти породжують нові спроби вчинити неправильно, вчинити незаконно, тому що якщо зло не покаране, воно далі продовжує вести свою діяльність так, як воно веде. Тому тут має бути досягнута якась золота середина в цьому всьому питанні консенсусу. Знаєте, я взагалі проти війни, я за те, щоб всі жили мирно, щасливо, благополучно та довго. Але мають бути якісь гарантії якихось нових речей в плані того, що не почнеться заново вся ця війна і що не буде нових спроб наступу і захоплення нових територій. Це інше питання. Плюс, чому це Україна має отак от просто добровільно віддавати свої території, які по факту визнані по всіх міжнародних документах та правах українськими. Добре, я би хотів подивитися, чи взагалі такий варіант розвитку подій можливий. Я витягну три карти з циганської колоди, і я витягну три карти Таро. Чи може так статися, що заради миру прийдеться визнавати там, наприклад, окупацію певних територій України? Так, карта ожидання, карта очікування випала, карта послуги, карта радості. Ну, до речі, карти непогані. Якогось великого прямо негативу та загрози не бачу. Шістірка кубків, карта благополуччя, це хороша карта. Четвірка мечів, агресія, провокації і туз мечів – боротьба.
Ну, дивіться, 4 карти позитивні, 2 негативні. От четвірка мечів. Ну, туз мечів, до речі, в прямій позиції, це може в тому числі означати силу. Ну, це, а якщо брати комбінацію четвірки мечів і туза мечів, це якісь силові методи, це якісь методи агресивного відвоювання. Тобто я бачу, що все одно, ну, по деяких територіях буде дуже тяжко домовитися. Я скажу так, якщо взяти загальну картину і свої внутрішні відчуття, я вважаю, що ні, Україна не буде поступатися своїми територіями. Хіба що гарантії будуть максимально чіткі, там, наприклад, вступ в НАТО або якісь нові військово-політичні альянси, або введення миротворців, хіба що в такому випадку. Бо ті пропозиції і якоби гарантії миру, які пропонував Трамп, ну, вони дуже ефемерні, це просто, знаєте, повірити на слово називається. Тому в даному випадку, я думаю, що ситуація ще буде мінятися. І, ну, от туз мечів з четвіркою мечів — це така досить вогнева і небезпечна комбінація карт, вони говорять про якусь агресію. Тобто питання з Кримом, певно, буде найтяжчим, і воно буде вирішуватися найдовше. І я про це вже теж, до речі, колись казав. А от стосовно Херсону, Херсонської області, Запорізької області, там буде трохи простіша ситуація. З Донбасом теж складно, але не настільки, як з Кримом. Дай Боже, щоб всі українські території були за Україну. Я вважаю, що Україна не віддасть своїх територій. Ну, з якого дива? То хіба що, але це малоймовірний варіант, хіба що будуть якісь максимально чіткі гарантії миру та захисту. Україна – це Україна. Дай Боже всім нам миру, благополуччя та захисту. Всього хорошого вам, дякую, що подивилися. Я вважаю, що Україна, і судячи по картах, все-таки свої території не віддасть. Ну, мені так іде по інформації. Так що ні, такого, я думаю, що не буде. Всього доброго вам, шановні глядачі. Побачимось.